Привіт, друже! Кожного дня ти виходиш на вулицю і зустрічаєш друзів. Ви разом граєтесь та радієте. Як ти гадаєш, весело грати наодинці? Чи все ж таки веселіше грати разом? Звичайно ж, грати разом набагато веселіше. А як ти гадаєш, щоб краще і швидше зробити якусь справу, краще це зробити самому чи разом? Звичайно, разом, але обов'язково потрібно домовитись, хто за що буде відповідати. А грати у футбол краще самому чи разом? Веселіше грати у футбол з друзями. А тепер дуже добре поміркуй, читати та роздивлятися книжку краще на самоті чи разом. Книга стане набагато цікавішою, якщо роздивлятися та читати її разом. Подумай і скажи, ти зможеш сам утворити велике коло? Ні, для цього потрібні друзі. Давайте вивчимо вірш Лесі Вознюк «Дружить хмарка з дощиком». Дружить хмарка з дощиком, дощик із травичкою, а трава з копичкою, а копиця з коником, що гасає з дзвоником. Бувай, до нових зустрічей!